Слава Україні, слава українцям! От прийшов в садочок подивитися, як тут справи в нас. І що я замітив? Замітив на фундуках сорту Караманівський вже починає цвітіння, на яких більше виражене, на яких менше, але воно вже є. Прошу вибачення за грязні руки, вдома по господарству порався. Так, вирішив спонтанно сходити в садочок, то не було коли і помити руки. Караманівський починає цвісти, Тонда Романа почала цвісти. Ну, Тонда Романа це не дивно, вона завжди так раніше. І на шедеврику починається пиління. Така от ситуація по даних сортах. А так загалом все відбувається, зимівля, вроді би все добре. Таких аномально низьких температур у нас не було цієї зими поки. От королівський з Трапезунду. Європейська селекція. Європейська селекція набагато стійкіша до наших кліматичних умов зимових. Вона переносить легко і морози, і оттепелі. Бо, наприклад, я от замітив вже от сорт Караманівський. Це в мене другий рік він як після посадки, і вже він почав цвісти. Другий тільки сезон, і вже от такі от незначні оттепелі і починається цвітіння. Ну, я думаю, що це ніяк негативно не вплине на його розвиток, на врожайність, але все одно. Так. Каталонський відпочиває, навіть не подає признаків на якихось. І що ще замітив я? А от на каталонському також видніється квіточка. От, і каталонський, то вони весь фундук починає просинатися.
А на футкурамі взагалі аж понабрякали деякі бруньки. Вже хотіли розпускати листя. Зараз я вам покажу. На якомусь я кущові бачив. Це є взагалі найгірше, що може бути. От коли починає брунька набрякати, це вже хуже за цвітіння. Ну от на цьому вроді би все нормально. На футкурамі такі ярко виражено салатові брунючки. От цей сорт відразу можна розпізнати від... Ну, у мене, наприклад, тут через один посаджено один футкурамі, один караманівський, то легко розпізнати футкурамі від караманівського. І футкурамі отакі от сережки, якби то недорозвинені, не сформовані. Ну, зараз гляну ще на один кущик. На трапезунді щойно дивився, трапезунд взагалі почуваю себе нормально. Квіткові брунючки тільки-тільки почали показувати цвіт. Там це взагалі нормально. Так, зараз фокусується камера. Що ж ти, зараза, не хочеш фокусуватися? Вот. Видно трошки, але поганувато. От взагалі чудово стало видно. Бачите, оця брунючка, ця брунючка, вже вони почали набрякати і розкриватися. Оце найгірше, оскільки зараз незначне похолодання, приморозок, і ці брунючки пропадають і будуть отакі от гілячки. Їх буду видаляти зараз, поки я не займаюся зимовою обрізкою, так як коли пообрізаєш гілячки, потім приморозки може негативно вплинути по розвитку рослини. Краще вже дочекатися весни, коли не буде приморозків взагалі, тоді пообрізати. І фундук переносить, взагалі обрізання можна робити круглий рік. Коли вам виходить, я от вважаю, що краще весною обрізати, коли фундук цвіте, вже перецвітає навіть. Не то, що цвіте, а перецвітає, коли вже Бачиш, що більш вже стабільна тепла погода тримається, що не подає признаків на похолодання, і тоді можна обрізати. Бо коли, наприклад, зараз пообрізаєш, і вже було чуть-чуть, ніби як рослини попросиналися, от зараз може вплинути це негативно на розвиток. Вони можуть крепше підмерзнути від незначних температур. І загалом краще перестраховуватися і почекати, коли вже тепліше стане. Ну, це я розказую свою думку, і так як я роблю, я там не хочу ні з ким сперечатися, кожна людина собі робить так, як вона вважає краще. А загалом, от треба буде в шедевриках ці, напевно, от старі видаляти. Ну, це ще й непогано, так видно і по бруньці. Непоганий, трошки його може прорядити, ну побачу. Бо от дивіться, як молода поросль, наскільки вона більшу має силу росту. Можна буде сформувати кущі з молодої порослі. От такі от справи. Дякую вам усім за увагу. Усім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Буде скоро вже тепліше. Буду знімати частіше відео, буду розказувати, показувати, як воно є там, без, так сказати, фальші. Наразі все. Усім всього найкращого, миру і добра вам, до побачення.